Зараз з нами на зв'язку Микола Воробйов, директор Центру дослідження Східної Європи. Він зв'язком з нами з Вашингтону. Доброго дня, мабуть.
Доброго ранку, доброго вечора, Україна, доброго ранку, Америка. І вітаю вас, студія, вітаю, шановні глядачі, слухачі.
Тож, риторика новообраного президента Сполучених Штатів дещо змінилася. Це для кого це найкраще, скажіть?
Е, ви маєте на увазі в контексті України чи в контексті взагалі?
Так, в контексті України, Росії та у цьому трикутнику, скажімо так.
Я би не сказав, що його риторика змінилася. Ну, по-перше, те, що його думка змінювалася від дебатів до дебатів, це було вже зрозуміло. Він мав переговори з Путіним, він мав переговори з президентом Петром Порошенка. І е, зараз всі в очікуванні е, призначень найближчого оточення. Тому е, яка його риторика буде, ми будемо знати лише після ключових призначень.
Угу.
Наразі в нас вже є деякі прізвища, але е, кандидатура держсекретаря і керівника Пентагону, вони залишаються під питаннями, тому ми чекаємо.
Угу. А давайте про варіанти все-таки поговоримо. Майкл Помпео, це голова Ц Р У, Рейнс Прейбус. Один із, як ми розуміємо, буде найближчих таких от людей президента, і Джон Болтон або Руді Джуліані. Це найбільш такі вірогідні кандидати все-таки на...
Міт Ромні теж може бути. Сюди я отож список би включив. Міта Ромні, колишній кандидат в президенти.
Угу.
Так, так.
Це якщо говорити про крісло держсекретаря. Якщо говорити, власне, про цих людей, то вони ніколи не відрізнялися якоюсь м'якою або піддатливою щодо Росії позицією. Чи означає це, що Трамп фактично оточує себе людьми, які готові вести жорсткий діалог?
Дивіться, зараз від початку, що коли передається влада в Америці, наприклад, від президента до одного президента до наступного президента, так, так, так звана мирна передача влади, то є на, в, в, в уряді працюють так звані transition team. Тобто ці команди, які відповідають за транзит цієї влади. Тобто представники нового обраного президента, вони йдуть до Держдепу, вони йдуть до Пентагону, вони йдуть до інших структур, ознайомлюються з матеріалами, пропонують своїх кандидатів, ведуть переговори, їм, тобто віддають ці всі папки і звільнюють посади.
Угу.
У Вашингтоні має звільнитися десять тисяч посад, як мінімум.
Угу.
І Трамп до сих пір не відправив свої transition team до цих, до цих відомств. Це говорить про те, що в них просто немає цих людей. Трамп не готовий був перемагати. Трамп впевнений був, що він програє. І ця Америка дев'яносто, ну тобто я був сто відсотків відсотків впевнений, що виграє Хіларі. У Трампа немає зараз кадрів, тому в авральному порядку створюється transition team, в авральному порядку ведуться переговори і тому подібне. Тобто це не так. Про транзи... про перехідний команду Хіларі було відомо ще в липні е, цього року. Тобто зрозуміло було, хто прийде, тобто вся інфраструктура була налагоджена.
Угу.
У Трампа цього немає. Тобто він фактично прокидається і він думає, кого його кому його назначити, призначити держсекретарем або ще якусь посаду. Але цих посад тисячі, і вони зараз дійсно підбирають, у них дійсно зараз є, скажімо так, проблеми з кадрами, тому, тому що вони не, не очікували, перемога Трампа була неочікуваною.
Так, дійсно.
Е, що...
Так, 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 прошу.
Да, кажіть ви.
Е, Тисячі людей будуть змінено на посадах і дійсно кажуть про те, що несподівано переміг Трамп, і для цих тисячі, тисячів людей, власне, питання, як воно буде для них виглядати.
Е, дивіться, з приводу...
Тобто це буде випадковий набір. Якщо ви кажете, що на кабінети Хіларі планувалося заздалегідь дуже задовго, то чи це буде випадковий набір, то це буде на, на краще, тому що це буде як emergency, і випадковий, але якісний набір. Та кажуть про те, що дуже багато е, зайде людей з бізнесу і висококваліфікованих людей з бізнесу.
Мене турбує інше питання. Мені здається, що це буде відбір якраз за лояльністю.
Угу.
Тобто два варіанти. Трамп не має політичного досвіду. Він е, не представник політичного істеблішменту. В Вашингтоні він бував хіба що на екскурсії, або ще, можливо, якісь, або заради того, щоб відкрити свій е, готель, е, який нещодавно, до речі, вони пару місяців тому був відкритий.
Так.
Е, зараз питання в тому, чи Трамп буде робити оточення сильніше себе, чи буде навпаки очолювати, оточувати себе слабкішими людьми, яких він зможе потім переламати і все ж таки бути більш.
Угу.
Ну, тобто його его всі прекрасно розуміють. І те, що він не буде підкорятися е, своєму там держсекретарю чи, чи віце-президенту, він буде вести свою жорстку політику як бізнесмен фактично.
Угу.
Питання в тому, чи е, оточить він себе сильнішими людьми, чи навпаки е, більш лояльними. І от кандидатури, які ви казали, от, наприклад, Джон Болтон, доволі такий активний республіканець, він давно вже в партії, він обирався, якщо не помиляюсь, конгресменом на, на два чи три терміна.
Угу.
Але, наскільки мені відомо, він дуже незалежна і сильна фігура, і тому з Трампа в них можуть бути конфлікти. З Гуліані там трошки, він як мер Нью-Йорка, з ним трошки простіше, тому що вони вже раніше працювали.
Угу.
Гуліані він теж більш, як, скажімо так, він працював і поліцейським, тобто в нього більш, він більш виконавець, ніж адміністратор.
Угу.
Тому от кожна кандидатура, вона дійсно е, потребує особи, особливого, скажімо так, е, погляду.
Микола, хотілося б зрозуміти, на виборах в Штатах переміг Трамп чи перемогли республіканці? І якщо в першому випадку Трамп може, як то кажуть, оточити себе людьми слабкішими, власне, за себе, потім їх переламати, про що ви говорите, про ймовірність такого розвитку подій ви говорите, то чи не буде республі... не, не будуть республіканці в цілому як сила, як ідеологія, як, скажімо так, як половина Америки, грубо кажучи, наполягати на тому, щоб Трампа оточували правильні люди з ідеологічної, такої консолідованої точки зору?
Ви абсолютно маєте думку, але так, дійсно, переміг і Трамп, і перемогли республіканці. Я би не, не відносив взагалі Трампа до республіканців. Для цього потрібно зрозуміти його історію. Він жодного відношення до політики не мав, а в республіканську партію він вступив лише у дві тисячі дев'ятому році. У дві тисячі п'ятнадцятому році він став активний лише для того, щоб балотуватися в президенти, тому що в демократичній партії вже всі місця були зайняті. Ось і все. Тому якби я би не дуже зв'язував його з республіканською ідеологією. Це перше. Друге, в самому всередині республіканської партії немає якогось, ну, тобто немає там єднання. Як мінімум зараз є шість різних політичних течій всередині республіканської партії. Третє, не дивлячись на те, що республіканці взяли більшість в Конгресі, все одно е, монополія і ключові рішення на прийняття е, вертикалі власті, е, влади і монополія на зовнішню політику належить адміністрації, належить Білому дому. Тому якби не, не можна не рахуватися з президентом. Да, на нього можна тиснути, да, можна там, скажімо так, давати йому зрозуміти, що якщо його політика буде в розріз партії, то в нього будуть проблеми. Але знову ж таки, республіканці є теж різними, і ви Прейнбуса щойно згадали, що він буде chief, chief of staff, це фактично права рука президента, і він є головою Republican, Національного республіканського комітету. Тому якби в нього з республіканцями проблем немає. Питання в тому, якого характеру вони будуть. Чи це будуть люди більш помірковані, чи це будуть люди більш такі ізоляціоністи, яким себе позиціонує Трамп, чи це буде яструби, наприклад, як той же Болтон, як сенатор Міт Ромні, як Джон Маккейн та інші сенатори. Тобто питання, якого характеру республіканці будуть оточувати Трампа, тому що вони теж різні. Третій варіант – це те, що взагалі він може оточити себе бізнесменами. В республіканській партії, як і в українському парламенті, теж є чисте бізнес-лобі, яке потрапило до Конгресу.
Пане Миколо, то все ж таки призначати людей довкола себе та призначати людей на посади буде Трамп чи партія? Ну, вплив на це буде.
Трамп. Дивіться, зараз вертикаль голову Пентагону, голову Ц Р У і взагалі весь, весь став Білого дому назнач-, призначає президент і його помічники.
Є деякі поправки. От, наприклад, він призначив Майкла Фліна, генерала Майкла Фліна, не, секретарем по нацбезпеці і оборони.
Так. Національна безпека.
Дивіться, але в деяких посадах, наприклад, у Фліна, швидше за все, що в нього є, будуть є undersecretary, тобто його зами. І от цих от замів потрібно вже е, узгоджувати в Сенаті. Тобто часто е, ці люди отримували високі посади і вже фактично призначали своїх замів, і ті зами заїжджали в Білий дім, але в Сенаті за е, кандидатури помічників замів не, не узгоджували. І вони з цими чемоданами е, йшли з Білого дому назад до попереднього місця роботи. Тому якби оці checks and balances, воно ще дає надію, але наразі ключові посади взагалі в країні, вони за президентом. У Конгрес він може, скажімо так, ветувати там, ну, тобто в Конгресі зараз немає такої влади, тим паче, що зараз працює ще старий Конгрес, новий почне працювати в кінці січня.
У нас тут всі перелякалися, до речі, персонажу Фліна взагалі і, власне, його посаді новій. В принципі, лише бачу, Корчилава в цій студії сказав, що нічого страшного в цьому немає, що людина доволі прагматична, людина, яка заточена якраз таки на суто американські, проамериканські інтереси. Але от в Україні е, стереотип це чи ні, може ви його зараз спростуєте, це нібито людина, яка не Росію ставить, е, скажімо так, в голові світової загрози, а якраз, якраз таки е, близькосхідню кризу і взагалі ісламську державу як таку, наскільки я розумію. Що ви скажете там зсередини?
Дивіться, ну от з ким, з ким з Фліном я не бачився. З багатьма з цими з прізвищами, які ви згадали, я бачився, я знайомий з ними особисто, з Фліном не знайомий. Ем, ем, ну, мені важко сказати. Ну, тобто, дивіться, по-перше, зараз е, пер, перше питання. Мене цікавить, хто буде, якщо буде, е, е, хто буде призначений головою Пентагону.
Угу.
Е, тобто це може бути вже якесь протистояння між Chief of Staff. Питання в тому, що, тобто National Security Advisor. Питання в тому, що е, аналогія Фліна – це Сюзан Райс, яка була помічником з нацбезпеки і оборони в адміністрації Обами.
Угу.
Якраз Сюзан Райс, вона була з ключовим тих, хто казала Обамі, що не потрібно Україні надавати летальну зброю. Тобто фактично фігура цієї людини дуже значна, дуже впливова, і ця людина, не дивлячись на те, що Пентагон – це бюрократія, це окрема структура, Майкл Флінн буде знаходитись в сусідньому кабінеті від Дональда Трампа, постійно на зв'язку, двадцять чотири години. Тобто це, це бентежить. Друге, ясно, що бентежить його заяви, бентежить його участь там в Russia Today в, в цьому святкуванні і тому подібне.
Але знову ж таки, до чого готуватися Україні? Ну, тобто ця, ця посада була, була доволі, скажімо, передбачуваною. Україні готуватися потрібно до двох сценаріїв, до гіршого і кращого сценарію. Ось і все. Тому в будь-якому разі, я думаю, що як, тобто, в мене в голові крутяться такі сценарії. Тобто Путін починає товаришувати з Трампом, тобто фактично Трамп укладає з ним бізнес-угоду, і вони начебто в них зберігається відносний мир. Питання в тому, що буде для України. Питання друге, вони вкладають цей мир, Трамп як бізнесмен сподівається, що його бізнес-партнер його, скажімо так, підтримає і вони будуть вести чесний бізнес.
Угу.
Путін його ошукує буквально там через деякий час. І тоді починається протистояння двох таких важковаговиків.
Угу.
Питання в тому, що для України. Тому от такі сценарії вони можуть бути, і я думаю, що для України потрібно готуватися і до таку, і до такого, і до такого.
Ну що ж.
Але в будь-якому разі уваги до України, як це було раніше, ще там рік, два роки тому, вже не буде.
Ну що ж, дякуємо вам. Нагадаємо, що це була думка Миколи Воробйова, директора Центру дослідження Східної Європи, який зараз перебуває у Вашингтоні.